Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на моєму каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо паста макаронів з кабачками, і це буде три страви. Нам потрібно каструля п'ятилітрова, наливаємо три літри води, солимо до смаку. Доводимо до кипіння і всипаємо кабачки, нарізані півкружечками. Перемішуємо і знову доводимо до кипіння. Коли кабачки закипіли, всипаємо макарони бантики, теж перемішуємо. Знову даємо, щоб закипіли, і варимо дванадцять хвилин, як пише на упакуванні. Витягаємо з олії чесничок. Він же свій аромат дав. Всипаємо одну чайну ложку паприки і одну чайну ложку куркуми.